Добрий день, шановні колеги та глядачі каналу ЦЕНТР ПРАВОВОЇ ДОПОМОГИ. З вами юрист Роман Віталійович, і сьогодні ми поговоримо з вами, як саме передається борг колекторам та що з цим робити. Для початку нам слід розуміти, що позичальник – це особа, яка уклала кредитний договір з банком або мікрофінансовою організацією та отримала відповідно цього договору грошові кошти та набула певних зобов'язань, а саме своєчасно, без затримки та в повному обсязі вносити грошові кошти як плату за виконання умов договору та погашення кредитної заборгованості перед банком або МФО. Тобто позичальник сплатив не всю суму боргу, просрочив у часі з виплатами або взагалі систематично не оплачував кредит. Тоді банк або МФО починає зазнавати збитків через дії або бездіяльність позичальника. Як тільки банк або МФО встановив відсутність виплат по вашому кредитному договору, виконуються наступні дії. Повідомлення боржника про те, що умови договору зі сторони цієї ж особи були порушені, та про необхідність мирного урегулювання цього питання. На цьому етапі вам слід провести переговори з вашою фінансовою установою задля подальшого вирішення цього конфлікту. Невирішення цієї проблеми шляхом медіації тягне за собою звернення вашої фінансової установи з позовною заявою про стягнення заборгованості до суду за вашим місцем проживання або реєстрації. У разі ігнорування суд визнає відповідача, тобто вас, винними та зобов'яже сплатити у всі зазначені у позовній заяві кошти. Далі фінансова установа звертається до виконавчої служби та в подальшому майно боржника продається на аукціоні та відшкодовується відповідна шкода. Проте вище зазначені дії виконуються зі сторони банку або МФО професійними юристами або адвокатами та зазвичай матеріально та часозатратні. Проте вам слід розуміти, що банку або мікрофінансовій організації вигідніше продати проблемні кредити колекторам за ціною нижчою, ніж сплатив би сам позичальник. Тобто пряма колекторська діяльність – це викуп у банку або мікрофінансовій організації боргу особи та в подальшому отримання грошей від боржника та закриття цього конфлікту. Викупивши борг у банку або МФО, колектор спочатку намагається врегулювати це питання з вами мирним шляхом. Проте в подальшому застосовуються більш рішучі методи – це або погрози, або залякування тощо. Щодо нашої нещодавньої позитивної практики, до нас звернулася клієнтка, яка мала заборгованість перед МФО в розмірі 15 тисяч гривень з рахунком того, що тіло кредиту складає 7. Наша клієнтка не змогла врегулювати це питання з МФО, і відповідна мікрофінансова організація повинна була переступити цей борг колекторській організації. В результаті нашої роботи Ми провели медіацію між нашою клієнткою та відповідно колекторською організацією. Також ми підготували документ щодо списання відсотків, пені та штрафу. І в результаті цієї роботи ми отримали позитив. Наша клієнтка змогла виплатити цей борг тільки за суму тіла кредиту. Якщо хочете знати більше позитивної практики, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. З вами був я, юрист Роман Віталійович. До наступних зустрічей.